Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Yummy. Що таке Yummy? Yummy – це новий український бренд легкого тютюну.
Так, вийшов він зовсім недавно, я думаю, що ви також про це все знаєте. Разом з Кріпі це одна і та ж сама, я так розумію, компанія, просто
Можливо, як суббренд.
два різних бренду. І сьогодні ми розповімо вам, чи дійсно Yummy такий буде ямі.
На старті продажу в них є 10 смаків. Фасуються в 100-грамові баночки, ну, як зазвичай шайби.
Угу.
Ось такі. <laughs> Ми прокурили 4 смаки. Зараз будемо куштувати п'ятий і розповімо, що та як.
Оскільки це легка лінійка, то там, звичайно, Вірджинія. Подивимося зараз, наскільки він сиропистий, бо мені здається, що він достатньо сиропистий.
Сьогодні ми куштуємо банановий мілкшейк.
Ну, я не знаю, як цей банан, бо зазвичай банани вони не дуже. Ну, пахне жуйкою.
Банановий.
Оцею bubble, пам'ятаєш, були такі раніше?
Та лависка він пахне.
Да ні, не лависками. Ще були там перебивачки.
Банановий лависка. Хуба-буба?
Да, хубай-бубай 100%. Де там шейк? Шейк, шейк.
Ну, пахне приємно.
Так, пахне приємно, аромка нормальна, достатньо.
Так, це Virginia, як ми сказали, Gold. І що можу сказати по консистенції? Він дуже, дуже такий вологий, дуже сиропистий.
От що ти скажеш з приводу того, що він настільки сиропистий?
Ну, я вважаю, це не є великою проблемою, але, як на мене, то всього повинно бути в міру.
Але він не такий сиропистий, як Зодіак.
Ну, до речі, так. Так. Ну, сиропу видно так нормально.
Угу. А як в роботі?
По консистенції. Ну, пушиться він нормально, в принципі. Трохи липне, але, ну, не таке критичне. Що ми бачимо ще? Бачимо тут багато жилок, цих білих жилок.
Угу.
Їх, ну, дуже, дуже багато, їх так одразу вони кидаються в очі.
Мені здається, в Вірджинії так завжди. Ну, пахне прикольно. Бананом, прям оцією банановою жуйкою мені. Ну що, будемо переходити до діла, забивати чашку і вже тестити якийсь смак.
І розповімо про ті смаки, які ми прокурили.
Друзі, прогріли вже чашечку. Чашка від 420, наша улюблена. Гріємо на трьох вуглях. І будемо куштувати, що ж це за ямі.
Будемо куштувати.
Поки ти розкурюєш, що розповім про тропічний енергетик, який я куштувала.
Давай.
Смак мені сподобався. В принципі, всі аромки у цього виробника достатньо хороші. Вони яскраві, немає такої хімозності, достатньо натуральні. Самого енергетика я не відчула. Є тропічні фрукти, в цілому смак прикольний, мені сподобався.
Для мене, я також енергетика там не відчув. Це такий тропічний мікс, але ну, нічого особливого. Мені він такий, ну, not bad. Типа,
Ну, це ж ще залежить від смаків кожної людини, тому що, блін, якщо тобі не подобається випічка, наприклад, як мені, яку б там випічку не напічкали, лимонний пиріг – це просто не мій смак.
ну, так.
І все. Ну, як я можу це виправити? А що ви дивитесь? Ви підписані на наш канал? Ви поставили вже лайк нашому відосу?
З наїздом така.
Вам подобається те, що ви дивитесь? Якщо так,
А ти підписався на наш канал? <laughs>
трошки, трошки агресії в вашу сторону, але, друзі, то все на благо, бо є ціль, ми до неї рухаємося. Мільйон сабскрайберів уже майже в мене в кармані.
Не можу розкуштувати.
Ой, горе! Що там?
Що?
Не техешить? Цікаво, а є взагалі легкі заправки, які техешать?
Можливо, є.
Пелікан?
<laughs> Не знаю, не куштував. Так, підемо далі по смакам, які ми курили. Смородиновий лимонад. Дуже прикольний смак, мені сподобався. Такий свіженький, не перенасичений холодом.
Смородина там така саме лимонадна. Ну, тобто смак прикольний, мені сподобався. Саме головне, що продукт протягом всього покуру тримає смак. Тобто аромка, ну, не вилітає за півгодини. Ну, 40-50 хвилин тримає нормально. Ще курили
Диню кавун.
диню кавун. Диня кавун мені дуже сподобався. Також прикольний смак, не хімозний, не перенасичений, гарний смак і відчувається також легенька свіжість. Це не холод якийсь там, не м'ята, а ось саме свіжість.
Сама свіжість
Так. Коли куриш, така свіженька, приємна. Як холодний кавун або холодна диня з холодильнику.
з холодильника. Да, прикольний смак, мені також сподобався. І у кріпі також ми курили на минулому огляді, якщо ви ще не бачили.
Ось тут посиланнячко.
Клікайте, дивіться. І не забудьте поставити лайк. То у них і там, і там вдалий смак вийшов. Може, то однакова аромка.
Так. Ну, непогано. Лісові ягоди. Лісові ягоди, на пачці написано, що вони з хвоєю. Ягоди прикольні. Хвоя відчувається десь, десь, десь далеко.
Десь в лісі.
<laughs> Росли, мабуть, під ялинкою якоюсь. <laughs> Ну, а загалом, ну, непоганий.
Непоганий. Що сказати по банану? Якось банан відчувається. Я, до речі, не відчула поки що оцього несмачного післясмаку самої жилки, оцієї бананової, яку кладуть у всі аромки, які ми куштували. Просто яка псує абсолютно будь-яку насолоду від будь-якого цього банана.
Гірчинки цієї немає, да?
Я не знаю. Просто. Я зла.
Ну, така аромка, це тяжкий для виконання смак.
Я зла. Ну, тяжкий так, але, ну, на що його тоді взагалі робити? Не знаю, може комусь і подобається. Хто любить банан? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Молочного я не відчуваю тут нічого. Смаки достатньо класно так тримаються, я з тобою згодна. Але, друзі, підійдемо до найцікавішого, до ціни. Я вибачаюсь, але якщо б за 280 гривень, за 100 грам, аромка трималась 15 хвилин, ну, це просто був би жах. Це був би кріпі.
Я не про те, якщо що, не про те, що вона тримається 15 хвилин. У Кріпі також гарно тримається аромка, просто кріпі з англійського це кошмар. Отакі. Трошки уроків англійської вам додатково.
Я по смаку скажу.
Корисний блог.
Відчувається банан. Такий ніжненький десертний банан. Справді немає гірчинки цієї бананової. Куриця ніжно, він такий ніжненький.
Да. Ну.
І також тут присутня оця свіжість. От. Вона легесенька, але вона є. Така свіжість відчувається на подиху. До речі, ну, у всіх смаках у ямі ця свіжість присутня.
Угу.
Ну, це прикольно, вона зглажує всі гострі кути.
Це знаєш, як в будь-який мікс додай м'ятки, і він вийде суперський.
<laughs> Ну, да, вони знайшли якусь таку серединку, де можна цю свіжість засунути. <laughs>
Ну, можливо, оця, типу, ніжність, вона і дає шейк оцей.
Ну, ще, да, така вершкова ніжність.
Угу. Угу.
Ну, прикольний смак. На старті у них 10 смаків, 5 ми сказали. Що там ще за смаки були, пам'ятаєш? Мені цікаво, є прикольний смак у них мармеладні ведмедики.
Угу.
Ми його ще не куштували, але доволі цікаво. Якщо це будуть такі ведмедики, як у Фумарі були колись, це буде топчик, так.
Топ.
І цікавий смак у них ще є м'ятний раф. Я думаю, це буде також дуже смачно.
Накур нормальний.
<laughs>
Ну, типу, мені легенько.
<laughs> На петухів.
Шуточки за 30. If you know what I mean.
Загалом продукт непоганий. Я б сказав би, гарний продукт. Але ось саме що ціна трохи лякає, так.
Кусається дуже. Найвища ціна серед українських легких тютюнів. Найвища. Чи платила би я, ви спитаєте? Напевно, що ні. Бо є інші продукти, класні, легкі, які по ціновій політиці набагато дешевші.
І якщо б у них була ще 50-грамова баночка для проби, типа взяти її на пробу, було би непогано. І якщо тобі смак залетів, то ну, можна і заплатити ці 280 гривень, якщо продукт гарний.
Угу.
Але ну, я думаю, багато людей лякається. 100-грамова банка 280 гривень за легкий продукт.
Ну так, я погоджуюсь з тобою. Можна і середній, і навіть важкий можна пошукати вищої міцності за таку вартість. Не знаю, мене ціна найбільше засмучує в цьому продукті. Трошки треба якусь акцію, знижка 70%. Було б класно. Мене радує дуже, що немає гірчинки в банані. Можливо, за рахунок оцієї ніжності, воно якось там плюс на мінус, і вона перебивається, ця гірчинка в аромці.
Ну так, дає.
Ну, я не відчуваю, навіть після смаку немає гірчинки.
Ні, ну смак гарний, гарний.
Приємний.
Ну що, в цілому продукт гарний. Рекомендували би ми? Я б рекомендував скуштувати. Якщо б була 50-грамова баночка, взагалі було б топчик, щоб для ознайомлення кожен міг би взяти, скуштувати і вже обрати, платить ці 280 гривень за той або інший смак, чи не платити. В цілому непогано. Лайкос.
Друзі, а я хочу вам нагадати, що у нас в описі під відео є промокод на знижку в магазині Вдихай Чілл, де ви можете трошки збавити цю ціну і взяти за більш приємною ціною.
Спускайтесь.
Тому, хто хоче і спробувати, і порадіти, і трошки зекономити, welcome в опис. Всім ми будемо раді. А ми будемо закінчувати наш огляд. Дякуємо, що подивились нас. Не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал, поставити лайк і написати комент, чи куштували ви ямі, як ви відноситесь, який смак, якщо куштували, став вашим улюбленим і ви точно занесете його в топ.
Поставити лайк, який би хотіли би скуштувати.
Так, і взагалі, як вам цей продукт, який вийшов на ринок України? Взагалі, я люблю, коли виходять українські продукти, це класно. Треба розвивати кальянну індустрію і робити топові продукти. Димна тяжечка за вас. Дякую, що дивитесь і підтримуєте наш канал.
Всім дякую, всім пока.
Всім пока!